У Москві гонять Путлера. Прямо під Кремлем співають гімн України і підняли синьо-жовті стяги. Виглядає нереально, але вигукують гасла ЗСУ. Причому роблять це і військові. Це деякі солдати-рашисти пішли у всі тяжкі і зробили неймовірне. Коли Путлеру донесли, його схопив удар. Він впав. Ситуація критична, оцінена вже гірше, ніж минулий бунт Пригожина. Генерали пішли проти Кремля. Не всім подобаються чистки, які почав уряд Путлера. Що ж відбувається і чому це почалось саме зараз? Розповідь, яка може вразити. Це те, що відбувається прямо зараз, і почалося з дрібниці. Обов'язково подивіться відео до кінця. У центрі Москви військові рашисти вигукували проукраїнські гасла, збирали прибічників. Про це пише телеграм-канал «База». Зокрема, відомо, що військовослужбовець заліз разом зі своїм товаришем на дах будівлі неподалік висотки на Кудринській площі та вигукував «Слава Україні!». Вигукуючи гасла, вони також кидалися підручними предметами, кричали щось про зміни. Ними виявились солдати із Челябінської області. Також вулиці Москви заклеїли листівками з фото очільника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова та глави Служби безпеки України Василя Малюка. Фото листівок з'явилися у соціальних мережах. На одній з листівок світлина Буданова з написом «Наш президент», на іншій спільне фото Буданова з Малюком і підпис російською «Як справи?». Також згадаємо за відео, на якому хлопець співає гімн України прямо на Красній площі на тлі Кремля.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Донбас – це Україна.
Російський опозиціонер Геннадій Гудков озвучив деталі подій генеральського бунту в РФ, коли командир Попов видав реальну обстановку на фронті, але його покарали.
Конечно, идет грызня генералов. Причем это даже, я бы не сказал, что это какая-то пикировка одного генерала с министром или там с начальником генерального штаба. Ведь он, в общем-то, взял примерно тот же тон, как и брал Пригожин. Я, братья, с вами, я сократил дистанцию, я делал все, чтобы мы были вместе. И когда я доложил о реалиях, о том, что происходит на самом деле на фронте, какие серьезные недостатки, почему мы зря теряем жизни, меня сняли. Я вот ваш Спартак, это у него позывной, вы мои гладиаторы, я все равно с вами, звоните, я всегда доступен, помогу вам во всем хотите, я всегда ваш. Вот, буду ждать своей судьбы, мы за победу, мы там за Россию и так далее и тому подобное.
Гудков зазначив, що це звернення опублікував і подав гласності його колега, теж командувач цією самою армією, а нині високопоставлений депутат Держдуми Андрій Гурульов. До всього 5 копійок вставив ще один експерт Майкл Накі.
Генерал, кадровый офицер, записал аудиосообщение, в котором фактически обвинил российское руководство в предательстве. Он обвинил начальника генерального штаба Герасимова, что тот уволил его, ну, отстранил от командования армии после того, как сам Попов рассказал про большие проблемы, которые имеются в российской армии, связанные с ротацией и с отсутствием боеприпасов. Он буквально говорит, это его цитата, «Нас ударили с тыла наш старший начальник, предательски и подло Обезглавив армию.
Тож, як бачимо, ситуація у Путіна дуже скрутна, майже перебивається від одного бунту до іншого. Крісло шатається. А тільки він прибирає одних бунтівних генералів, на їх місце приходять інші. Військові не цураються кричати гасла за Збройні сили України в центрі Москви. Це все однозначно веде до змін влади в Кремлі і, схоже, станеться уже дуже скоро.